Ще один тиждень позаду, і ми готові ознайомити вас зі свіжими військовими новинами.
Сьогодні у випуску: який бюджет отримали Збройні сили України в рік переходу на контракт? Що наші співвітчизники робитимуть у неспокійній республіці Малі? Та як Державна служба з надзвичайних ситуацій готувалась до водохреща?
Традиційно почнемо з українських військових новин. шістнадцятого січня двісті сорок дев'ять депутатів Верховної Ради України проголосували за прийняття бюджету дві тисячі чотирнадцять. Попри перехід на контрактну основу, значні скорочення в армії та інші заходи реформування, заплановані на цей рік, Збройні сили України отримують чотирнадцять з половиною мільярдів гривень, що на п'ять відсотків менше, ніж у дві тисячі тринадцятому. Начальник Генерального штабу генерал-полковник Володимир Замана побував в Італії та обговорив питання співпраці зі своїм колегою адміралом Луїджі Бінеллі Мантелі. Разом вони відвідали Афганістан, де перебувають дві тисячі вісімсот італійських військових та двадцять п'ять українських. Наші військові інженери в Косово вдало пройшли сертифікацію командування сил КФОР на базі «Маршал Делатр». У навчаннях з контролю натовпу та свободи пересування військ взяли участь понад двісті бійців із Франції, України, Німеччини та Марокко. Про ймовірність спрямування українців до Африканської республіки Малі йшлося ще минулого року. І от чотирнадцятого січня президент Віктор Янукович підписав указ про участь України у військовій тренувальній місії Європейського Союзу. Докладніше про це у сюжеті. Вітчизняна армія виявилась однією з найактивніших на шляху до євроінтеграції. Наші миротворці вже котрий рік добре проявляють себе в Косово. Місія фрегата «Гетьман Сагайдачний» регулярно отримує схвальні відгуки від іноземних військових керівників. Незабаром до цих спільних з Є С операцій додасться і врегулювання кризи у Малі.
На сьогоднішній день триває операція Організації Об'єднаних Націй та Європейського Союзу. В рамках цих двох операцій стабілізується ситуація в регіоні, тобто зменшується ймовірність набігів з боку північних регіонів країни, в першу чергу це представників племен Туарег, і захист мирного населення.
шістнадцятого січня дві тисячі дванадцятого року в колишній французькій колонії, що межує з шістьма африканськими країнами, почалось повстання груп за незалежність або більшу автономію півночі Малі. Уже в квітні повстанці проголосили незалежність району Азавад. дванадцятого жовтня Рада безпеки ООН дозволила втрутитись військам НАТО та інших держав. На цей момент своїх солдатів, льотчиків, інструкторів туди спрямували Франція, Німеччина, Іспанія, Америка, Китай, Великобританія, Латвія, Чехія, Нігерія.
На підставі пропозиції Ради національної безпеки і оборони України, відповідно до Закону України про участь України в міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки, постановляю взяти участь у військовій тренувальній місії Європейського Союзу в Республіці Малі шляхом надання Україною матеріально-технічних ресурсів та послуг для здійснення стратегічних авіаційних перевезень в інтересах зазначеної місії.
Наша техніка винослива і навіть більш виносливіша, ніж нові зразки є іноземної техніки. Тобто вона не потребує там особого догляду. Взяти інші зразки техніки, їх потрібно зберігати там в ангарах, в закритих приміщеннях, а ми на вулиці і днем, і ночі.
У агентстві Defense Express в місії Малі вбачають як позитивні, так і негативні сторони. Україна може підтримати свій без того позитивний імідж країни-миротворця, а її військовослужбовці отримають цінний бойовий досвід. Проте не варто забувати про можливі людські втрати та поранення українців на цій неспокійній землі. І це лише верхівка айсберга.
В Малі діють значна кількість терористичних угруповань, зокрема Аль-Каїда. І яким чином відреагує Аль-Каїда, яка діє практично по всьому світові, після участі наших миротворців в Малі, ще невідомо. Але можна припустити, що, побачивши українських миротворців, які будуть наводити порядок в Малі, прибічники Аль-Каїди можуть якимось чином нашкодити і українському населенню, безперечно, на території України.
Судячи з указу президента, українські військові не братимуть безпосередньої участі в наземних операціях ООН, а виконуватимуть логістичні функції. Нині на території Африки перебувають до сімнадцяти українських гелікоптерів, шість у Конго, стільки ж у Ліберії та п'ять у Кот-д'Івуарі. В якому ж складі українська сторона буде представлена в Малі, дивіться у наступних випусках програми. Епопея з передачею третьої партії українських БТРів чотири Іраку тривала майже рік, але так і не завершилась хеппі-ендом. першого січня у ЗМІ з'явилася інформація про повернення сорока двох бронетранспортерів в Україну. Офіційних коментарів з цього приводу немає досі, тож для підготовки сюжету ми оперували інформацією з відкритих джерел. У дві тисячі тринадцятому році кращий український плаваючий бронетранспортер побив усі рекорди перебування на воді. Ця одіссея почалась у квітні дві тисячі одинадцятого року, коли з піврічною затримкою партія з двадцяти шести БТРів чотири стала початком виконання контракту на постачання Іраку чотирьохсот двадцяти бронемашин різних модифікацій. Через півроку ще шістдесят дві новенькі одиниці передали замовнику, а от третя партія виявилась нещасливою.
сорок БТРів, які були поставлені останньою третьою партії, були прийняті представниками замовника в лютому дві тисячі дванадцятого року. Після цього на початку лютого вони були відвантажені і <clears throat> направились в порт призначення.
У порту Умкаср іракські військові відмовились відвантажувати техніку, посилаючись на тріщини, виявлені в корпусах БТРів. В очікуванні врегулювання ситуації судно ес і «Пасіфіка» три місяці дрейфувало у відкритому морі, тому перевізник затримав доставку українського металу до Індії, яка могла вилучити броньовики як компенсацію. Але у перший день чотирнадцятого року судно таки прибуло у порт Октябрьськ, що на Миколаївщині.
Наразі немає жодної офіційної інформації про те, що контракт на постачання БТРів до Іраку було скасовано.
Зазвичай шанси на контракт мають військові зразки, які вже використовує армія країни-виробника. Іракці погодились на контракт по Б Т Р чотири всупереч цьому правилу. Тож перші дві партії продемонстрували недоліки системи охолодження двигунів та озброєння.
Б Т Р чотири простіше в експлуатації, ніж американські та європейські машини. Дуже хороше та потужне озброєння, але з тридцятиміліметровою гарматою З Т М один було кілька проблем. Крім того, процес спорядження бойового модуля боєкомплектом досить складний.
Історія збройного бізнесу знала випадки, коли тендери вигравав не кращий зразок, а техніка, яка є лише на папері. Тож сьогодні у перегонах озброєнь здобути першість допомагають лобі, хабарі та брудні технології впливу. І, можливо, не дефект української броні є основною причиною повернення партії БТРів в Україну.
Для легкої броньованої техніки допускаються певного роду тріщини в технологічному плані, які можуть потім замащуватись спеціальними растворами. І це без зниження експлуатаційних характеристик бронетранспортера.
Альтернативою харківської розробки в іракському контракті чомусь називають російський Б Т Р вісімдесят два А. Виріб Арзамського заводу було представлено у грудні дві тисячі дев'ятого, зібрано через рік та прийнято на озброєння у дві тисячі тринадцятому. Експерти кажуть, що у порівнянні з вісімдесяткою його ефективність подвоїлась. Напевно, через це місяць тому він приєднався до Б Т Р чотири у топ десять кращих бронетранспортерів світу за версією впливового журналу Army Technology.
Хоча цифри говорять самі за себе, українець швидший на суші та воді, він удвічі потужніший та має більший запас ходу. Сучасне озброєння дозволяє Б Т Р чотири вдень та вночі уражати наземні цілі на відстані до п'яти тисяч метрів, а повітряні на висоті до двох з половиною тисяч метрів. Вибір із чотирьох бойових модулів та десяти модифікацій дозволяють Б Т Р чотири забезпечити більшість потреб підрозділу в бою.
Третя партія повернутих бронетранспортерів, які навіть не консервували для мандрівки, однозначно потребує відновлення. Нам же залишається сподіватися, що Україні вдасться виконати іракський контракт, і перед нашим військово-промисловим комплексом відкриються нові перспективні ринки.
А зараз пропоную вам ознайомитись з новинами Української служби порятунку.
На Полтавщині піротехніки вилучили п'ять авіабомб часів Великої Вітчизняної. Небезпечну знахідку виявили в селищі Їжаківка. Два снаряди вагою двісті п'ятдесят кілограмів кожний підривники знайшли напередодні, решту під час повторного обстеження території.
Вони знаходилися не на досить великій глибині. Це представляло небезпеку для населення в тому випадку, у разі розведення багаття на місці, де лежала ця авіаційна бомба, під дією тепла вона могла здетонувати, що ну, мало негативні наслідки.
Фугасні бомби рятувальники вивезли на підривний майданчик, де їх успішно знищили. На Дніпропетровщині пожежники врятували від вогню унікальну історичну пам'ятку. Займання сталося у Свято-Троїцькому кафедральному соборі, що в місті Новомосковськ. Святиня вважається шедевром козацького зодчества вісімнадцятого століття і є найбільшим дерев'яним храмом на території України. На місце події одразу направили десять одиниць спецтехніки та сорок вогнеборців.
Получается, возник пожар в церкви в районе седьмого-восьмого этажа, это где-то приблизительно третий купол. Горело дерево, получается, между брусом и доской.
Древесина горит внутри. Как только доступ мы открываем, доступ кислорода, она возгорается. Поэтому вот идет такая вот сложный процесс тушения пожара.
За три години полум'я вдалося загасити. За попередніми даними, пожежа у соборі виникла в ході реставраційних робіт.
Но по той информации, которая у нас есть, проводились работы реставрационные. Феном сушили дерево. Возможно, это послужило причиной возгорания самого дерева, то есть пересушка дерева.
Предварительно в телефоне все затраты, которые были понесены, и нанесенный ущерб будет возмещаться за счет фирмы-подрядчика, которая допустила данную ситуацию.
Вогнем пошкоджено купол площею десять квадратних метрів. Загиблих та постраждалих немає. Надзвичайна ситуація трапилася в Севастополі на узвозі Котовського. Вантажний автомобіль «Мерседес» впав із залізничного мосту на проїжджу частину поруч із коліями. У машині було двоє людей. Водієві медична допомога не знадобилась. А от у вісімнадцятирічної пасажирки діагностували забій хребта, закриту черепно-мозкову травму та струс мозку. Утім, лікарям довелося боротися ще за одне життя. Як з'ясувалось, жінка на третьому місяці вагітності.
Сейчас находится в первой городской больнице, ей оказывается полный комплекс необходимых медицинских услуг для того, чтобы как бы э, сберечь здоровье и пострадавшей, и ребенка.
Причини аварії наразі встановлюються.
Комплексне тактичне навчання рятувальників відбулося в Хмельницькому на території місцевої дільниці підприємства «Дніпрометалсервіс». За задумом, внаслідок розгерметизації ресивера стався викид аміаку в повітря. Площа розлитої хімречовини склала п'ятдесят квадратних метрів.
Хімічно небезпечні об'єкти – це одні з найбільш небезпечних об'єктів на території області, тому навчання на таких об'єктах надзвичайно актуальне на сьогоднішній день.
Насамперед, рятувальники провели розвідку у районі умовної надзвичайної події та встановили місце знаходження потерпілих. Після цього осадили отруйну хмару водою і покрили розлитий аміак піною. Лікарі бригади медицини катастроф надали допомогу потерпілим. А от вінницькі рятувальники напередодні водохреща відпрацьовували навички порятунку на воді. Тактико-спеціальні навчання відбулися на річці Південний Буг. Цього разу водолази допомагали рибалці. За задумом навчань чоловік впав у воду з човна за тридцять метрів від берега. Дістатися суші самотужки не зміг.
Рибалки, така когортка, скажімо так, населення, некоторі адекватні, а некоторі не, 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 не зовсім. В якому плані? В плані того, що вжива-, вживання в, в великій кількості спиртних напоїв, і як, як часто це буває, саме за, самі, самі собі враги, виходить.
За допомогою спеціального обладнання водолази витягнули потерпілого на берег. Там естафету перейняли лікарі. Вони надали чоловікові необхідну медичну допомогу.
В холодній воді, коли постраждалий потопає, у нього може виникнути ларингоспазм, дихання прекращається. Тобто нам потрібно відновити дихання шляхом штучної вентиляції легень. І якщо серцебиття відсутнє у постраждалого, то ми відновлюємо також серцебиття, тобто проводимо непрямий масаж серця.
За словами організаторів, такі тренувальні заходи є надзвичайно важливими, адже дають змогу перевірити готовність рятувальників до роботи в реальних умовах.
Далі у випуску. Яка з країн-гігантів претендує на панування в Арктиці? Де винайшли індивідуальне бронювання, що тримається на воді? Та коли українська армія стане на сто відсотків контрактною?
Українська армія впритул наблизилась до контрактної перспективи. І цього року зі Збройних сил України буде звільнений останній строковик. Про досягнення та переваги професійного війська дивіться у наступному сюжеті.
Професіонали-контрактники. У сучасній українській армії ставку зроблено саме на них, адже з юнацьким запалом вони прагнуть кар'єрного зростання, сповна віддаються справі та готові до найважчих випробувань. І це доводять не словом, а ділом. Контрактники забезпечують мир та стабільність у гарячих точках нашої планети. Вони можуть дати відсіч агресору. У скрутну хвилину завжди поруч із народом. А ще представляють Україну на міжнародних навчаннях, до речі, на високому рівні. Тому що бути військовим – це їхня професія, а для багатьох і покликання. Звичайно, велику вагу мають і соціальні гарантії. Можливість безкоштовно здобути вищу освіту та отримати офіцерські погони. Але формула успіху для професіонала зі зброєю – довести і перш за все собі, що ти сильна тілом та духом людина.
Армія навіть для кожного хлопця, для молодого хлопця це дуже потрібна річ. Оскільки просто вийти на вулиці і подивитися, як ходять там похожі хлопці на дівчат, і стає трохи соромно за націю.
Як дипломований спеціаліст Микола Казюк має можливість виїхати за кордон і отримувати там чималі кошти. Та, послуживши у полку, зрозумів його місце тут, в армії.
Спочатку було дуже тяжко, непривична обстановка, атмосфера, тяжко, фізично, морально тяжко. Командир роти почав заохочувати на підписання контракту, обіцяв сержантську учебку, обіцяв, що піднімлять зарплату, бо на той час зарплата ще не була така. Я його послухав, підписав контракт, ні разу не пожалів про це.
На сьогодні таких, як Микола, у війську майже п'ятдесят дві тисячі. Залишилось набрати всього триста контрактників, і цьогорічний план буде виконано.
Это говорит о том, что раз контрактники пошли в вооруженные силы, значит, в государстве и в вооруженных силах делается все системно, последовательно, и как результат есть доверие. Доверие самих контрактников и доверие общества к вооруженным силам.
Та, звичайно, гонитва за кількістю не впливає на якість, перш за все, бойового вишколу. Справжній майстер-клас контрактники демонструють на багатонаціональних навчаннях. У морі відпрацьовують пошуково-рятувальні дії, надають допомогу аварійному судну, гасять пожежу, передають вантажі. Пліч-опліч з іноземними колегами і у повітрі. Проводять операції із залученням вертольотів та літаків. Також відпрацьовують різні види десантування.
На суходолі теж демонструють неабияку вправність. Часом нашим контрактникам мало хто може дати фору. Наприклад, у розмінуванні. Українських саперів серед миротворців косовського контингенту вважають найкращими, тож факти говорять самі за себе. До речі, робота в миротворчих місіях – важлива складова таких міжнародних навчань, адже військові відпрацьовують цілком реальні ситуації. Приміром, вчаться проходити через нелегальний блокпост. Такий досвід перейняли у країнах Азії та Центральної Європи. На цьогорічному Rapid Trident відпрацювали модель, яку можна застосувати в Афганістані та Іраку. Потрібно домовитися із охоронцем так, щоб всі залишилися живими і конвой зміг рухатися дорогою далі.
You are occupants, you on my area. You promise that you will assist to our population.
До речі, на таких заходах спілкуються англійською, тож контрактники отримують ще й мовну практику. Штурм будівлі дає не менш корисний досвід. Потрібно миттєво зосередитись і швидко зорієнтуватись в ситуації. Українські армійці у групі терористів, які захопили будинок.
Я тут є якби халіфа, жінка, яка треба спасти. Може, вони перепутають, мене <laughs> теж розстріляють разом зі всіма, так що так, поменше заложників, як кажеться. Ну, дії тут ще побачаться з перших двох дій, як нападають, як оборонятись будуть.
Грузини вважають українських вояків достойними партнерами, адже пам'ятають місію в Іраку. До мовної сутички підготувались ретельно, встановили охорону та замінували прохід.
Зараз на другому поверсі ми вам показуємо невеличку систему оповіщення. Ми зробили імітацію, виставили гільзи, подивимося, як зреагують на це наші противники, тобто ті ж самі армії закордонні, як вони, ну, як вони будуть працювати, як вони будуть з цим діяти. Ну, то вже залежить також від їхньої фантазії, що вони будуть робити. Ну, це також можна трактувати будь-як. Або як, ну, це протипіхотними мінами важко назвати, але, ну, імітація. Подивимось, що вони зроблять з цим.
Багато хто з них побував у гарячих точках, тому досвідом обмінюються зі своїми підлеглими та іноземними колегами. Вояки заходили у кожне незнайоме селище. Перед ними стояло надзавдання серед цивільного населення розпізнати терористів та знищити їх. Ціна помилки – життя невинної людини. Кожен взвод відпрацював ще й індивідуальний сценарій. До прикладу, український патруль натрапляє на цивільного мешканця, який зламав ногу. Командир вирішує допомогти постраждалому на місці. У цей час, скориставшись зручним моментом, бійці бандформування обстрілюють наших військовослужбовців. Реакція українських десантників блискавична. Вони знешкоджують терористів, що переховуються у будівлях. Командир нашого підрозділу переконаний, високі результати під силу лише професіоналам.
Люди приходять на службу, вони знають, чому приходять, осознаючи, що вони будуть мати справу зі зброєю, з особовим складом. В колективі їм потрібно буде себе вести в колективі нормально, не виділятися інакше. Їм потрібно вчитися, тому що вони знають, що їм за це платять. Особовий склад, з яким я працюю, я в ньому впевнений. І вони відважні, вони готові виконати любе завдання в будь-якому місці, в будь-який час. Я в них впевнений. Це особовий склад, на який, на який можна положитися на сто відсотків.
Українці викладалися сповна. Всі вони мріють, що таки зможуть застосувати свої знання на практиці.
Я планую продовжити службу у вісімдесятому окремому полку. Ну, якщо буде можливість, так, потрапити на місію, звичайно, що є бажання поїхати на місію, миротворчу місію, побувати там, набратися досвіду і, звичайно, здійснювати допомогу іншим країнам.
І ніхто з них не жалкує, що свої молоді роки присвятив військовій справі.
Ні, я не розчарувався, та держава нас забезпечує, нам збільшили грошову виплату, забезпечують зарплатою, страховку, лікування.
Професія військовослужбовця як сама по собі досить цікава. Це постійний е, рівень професійний, ну, ріст професійний. Я вважаю, що це і гідна робота для, ну, для хлопця, чоловіка.
Переслужбову естафету у строковиків впевнено перехопили контрактники. Вони у всіх родах та видах військ. Їм до снаги опанувати найсучаснішу техніку. Їхні колективи згуртовані та спрямовані на результат.
Звичайний солдат строкової служби за такий короткий термін часу не здатний отримати якісну підготовку. А ми повинні розуміти, що бійці в Збройних силах мають справу з сучасним озброєнням, мають справу з електронною технікою, з вибухонебезпечними предметами і так далі. Тому перехід на професійну армію – це вимоги цього часу. Ми зобов'язані це робити. І зробимо.
І на завершення військові новини планети. Зменшення льодового покриву може призвести до військових дій в Арктиці. Американці заговорили про необхідність спрямування туди своїх есмінців та підводних човнів, а росіяни вже відновлюють сім північних військових аеродромів та створюють бойове угруповання для захисту своїх інтересів у регіоні.
Помітність російського винищувача п'ятого покоління Т п'ятдесят у п'ятнадцять разів менша, ніж Су двадцять сім. Усе завдяки зміщенню бортового озброєння вглиб корпусу, зміні форми повітрозабірника та спеціальному покриттю, що поглинає радіохвилі. До речі, днями Індія почала проєктування подібного винищувача ей ем сі ей, який буде готовий у дві тисячі вісімнадцятому році. Компанія ді кей ікс Advanced Manufacturing презентувала легку броню для бронежилетів, яка тримається на воді і забезпечує третій рівень захисту. Створені зі спеціального волокна пластини витримують кілька кульових влучань та нечутливі до падіння. Цією новиною я завершую випуск програми та гарантую, що далі буде цікавіше. Тож побачимось наступного тижня.